Вітаю, з вами Bjorn з DCI. Сьогодні я покажу вам, як відкалібрувати ваш передавач. Ми вже виконали оптимізацію частоти, підключили передавач до приймача і вибрали діапазони 43 та 34. Відкалібруємо обидва ці діапазони зараз. Я встановлю передавач у корпус. Найголовніше робити калібрування в зоні без жодних перешкод, бо перешкоди вплинуть на калібрування і можуть призвести до хибних показань глибини. Після того, як передавач у корпусі, ми будемо, як ви побачите на екрані приймача, вимірювати відстань від центру корпусу. Тому я кладу рулетку в центр корпусу на відстані 3 метри до приймача. Ви можете розташувати приймач ліворуч або праворуч, можете покласти приймач так чи в іншому напрямку, орієнтація не має значення. Єдине, що важливо, ми вимірюємо 3 метри від центру корпусу до локатора. Я покладу локатор на відстані 3 метри від середини корпусу. Натискаю один раз, щоб перейти до меню калібрування. Тепер я бачу меню калібрування та натискаю, щоб розпочати калібрування. Це займе 3-5 секунд, потім ви почуєте сигнал. Ось, і тоді ми побачимо інший екран з відстанню, яку ми виберемо на рулетці, десь між 2 та 3 метрами. Перевіримо калібрування. Я покладу локатор на відстані 2,5 метри від середини приймача, і ви побачите на екрані 2,5 метри. Це означає, що калібрування пройшло успішно. Я обрав два діапазони, тому я маю відкалібрувати обидва діапазони. Щоб перемкнутися з одного діапазону на інший, найпростіший спосіб – нахилити бурову головку на 90%, приблизно на 60-70 градусів, та затримати її в такому положенні від 13 до 18 секунд. Я завжди обираю 15 секунд, так легше запам'ятати. Потім поверніть головку в початкове положення, і тоді відбудеться зміна діапазону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Переконайтеся, що ви не робите обертання. Якщо ви будете обертати, це не спрацює, і робіть це на поверхні в інтервалі плюс та мінус 10%. Як тільки всі дані зникнуть, це займе ще 10-15 секунд, як ви бачите зараз, тоді я знатиму, що зміна діапазону пройшла успішно. Затискаю вправо на 2 секунди і бачу два діапазони. Тут я обираю інший діапазон, повертаюсь до екрану локації і знову отримую всю інформацію. Я також бачу червоний знак оклику, це означає, що цей діапазон ще не відкалібрований. Тому я повертаю локатор на відстань 3 метри до центру корпусу, так само як ми робили спочатку 3 метри до приймача.
Переходжу до меню калібрування, роблю одноточкове калібрування, знову це займе 3-5 секунд. Коли почую звуковий сигнал, тоді я знатиму, що калібрування завершено. Подібно до першого разу ми перевіримо калібрування десь між 2 та 3 метрами. 2,5 метри. Я бачу 2,5 метри на екрані, отже, калібрування пройшло успішно. Тепер ми готові до буріння. Дякую.